Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні прихильники футболу. Вас вітає Одеса. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець-два», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професійна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року між командами «Чорноморець-два» та командою «Діназ Вишгород». Останнє місце, і, мабуть, це як так само, як відповідає класу Діназа. Ну, непогано розіграли кутовий одесити, але удар знову мимо воріт. Задавав його Нікіта Степовий. Ну, це вже другий удар тут в напрямок ворот. Загострюють ситуацію, дуже напружують захист киян. О, ой, Жалущик нарешті отримав м'яч, просувається вперед, то молодець, півкоманди обіграв і дуже, дуже красиво і потужно пробив. Ну, це вже четвертий удар Чорноморця, але все повз ворота. Ну і знову в цьому показнику дуже велика перевага Чорноморця. чотири нуль. Удари в напрямку ворот. Вкидають м'яч одесити. Бачимо, як вдало пресингують їх захисники гостей. Ох, яка помилка! Що це було? Був м'яч у воротах чи ні? Ні, суддя вказує, що це кутовий. Ну, просто на рівному місці виник <laughs> дуже небезпечний момент. Помилився на виході воротар Диназу Руслан Карнаушенко. Олександр Пшеничнюк ледь не закотив м'яч в порожні ворота по турнірній ситуації, бо команда Діназ займає. Ось зараз одесити, ох, яка чудова атака. Як, як красиво, який красивий дріблінг хлопці продемонстрували. Ну це, мабуть, найгостріший момент матчу. Нікіта Степовий, він обвів ну, дуже красиво захисника суперників. Це був Денис Кур'яков, але дуже невдало пробив по воротах, де він сам хапається за голову кутової одеситів. Вони завжди мали небезпеку, дуже-дуже непогана подача, але трохи задалеко вилетів м'яч за межі штрафного майданчику, підхопили його одесити, знову його відправляють. Але о! Ну нарешті, да! Що, що показує суддя? Що дивиться суддя чомусь на годинник? Що у нас надалі? Що? А. Ну, судячи з усього, що одесити обіймають одне одного, все ж таки цей м'яч зараховано.
Чудово розіграли одесити цей стандарт. М'яч знову після подачі кутового він знову прилетів до штрафного майданчику. Спочатку форвард Чорноморця так якось невдало їм розпорядився, але вже другим торканням м'яча все ж таки відправив м'яч в ворота. Так, як тоді. Зараз з'ясуємо, хто це був. Ну, цій сутолоці поки не було помітно, хто ж так спритно так зіграв. То поки я розповідав про те, працював весь цей матч, просто закидають м'яч уперед і невеликими силами. Ось я бачу три, чотири, п'ять футболістів, які... О, це перший один, один з небагатьох ударів Діназу по воротах Чорноморця. Ну і мимо воріт, але все ж таки це, мабуть, перша така от акцентована технічна дія. Ну, не помишляють вони навіть як-то про якісь контрдії. Всі в обороні. От ще яка чудова нагода в Чорноморця. Ну, непогано, але трохи там трохи слабо. Це завершив атаку двадцять перший номер, який вийшов на заміну Ілля Лібідь. Спочатку не вдалося вдарити по м'ячу ногою, потім головою. Отже, пішла подача. Ну, виграли м'яч в гравці. Ой, як прикро. Все ж таки спрацювала та схема на як-то на. Перший раз нападники Діназу виграли м'яч в штрафному майданчику Чорноморця, відкинули його на лінію штрафного майданчику. І один з форвардів гостей, зараз ми дізнаємось, хто це був, дуже вдало пробив на в поворотах Чорноморця і зрівняв рахунок у цьому матчі. Ну, ось як ми і казали, дві найменш результативні команди групи Б другої ліги. У групі Б другої ліги. Інші має... О, це вже занадто весело, вже пішла справжня бійка там як-то. Що стінка на стінку як-то. Скоріш за все, ось навіть Марія Маринець. Оця от. Ну що, поїхали. Виграли м'яч одесити. Ну! Ну, хлопці! На центр вказує арбітр матчу. Ну, що можна сказати? Це майже диво сталося. Не так часто в вітчизняному українському футболі команди борються до останніх хвилин. Хто там отримує у нас поздоровлення як-то? Отримає поздоровлення Олексій Скараєв. Намагався атакувати Діназ, але все. Це була остання нагода киян щось змінити в цьому матчі. Лунає фінальний свісток, який фіксує перемогу Чорноморця два.